Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такі класні нічники із зволожувачем повітря у вигляді Сатурну. Тому пропоную подивитися поближче і подивимося, як вони виглядають і як вони працюють. І давайте з вами розглянемо перший нічник, це в нас Сатурн тварини. В комплектацію у нас входить U S B-провід, інструкція. В комплекті також йде ось такий фільтр, ну і сам нічник. Як ви знаєте, у опалювальний зимній сезон повітря сухе і дихати їм не зовсім комфортно. І ось рішення – це нічник-зволожувач. Його перевага в тому, що нічник працює від кабелю U S B і світиться різними приємними для очей кольорами. Також можна додати у зволожувач ефірну олію, тим самим створити сприятливий запах і запобігти розвитку деяких респіраторних захворювань. І ось сама підставка, вона складається дуже легко. І ось так можна установити сам зволожувач нічник, і він буде виглядати ще стильніше. Скажу більш детально, як його використовувати. Наливайте сюди водичку і добре закручуйте. Потім підключайте провід. Нічник може працювати як від розетки, так і від павербанку. Якщо ввімкнути його ось так, то у вас буде горіти одним кольором. Ви можете перемикати будь-який колір або ввімкнути, щоб він працював з різними кольорами. І втримаємо трошечки кнопку дві-три секунди. Як ви бачите, почав працювати зволожувач. Покажу вам більш детально. Якщо натиснути на цю кнопку, у вас працює все ще зволожувач, але ви можете перемикати колір. Ви можете використовувати його як зволожувач повітря та як нічник. Унікальна форма лампи може прикрасити вашу кімнату, офіс або інші місця. Добре зменшує пил у повітрі та покращує якість повітря, усуває статичну електрику та зменшує випромінювання екрана комп'ютера на очі. Добре підвищує вологість повітря та захищає шкіру. А також він має об'єм розпилення двадцять п'ять — тридцять п'ять мілілітрів. Є точно такий же, але це Сатурн із морськими рибками. Працює він так само і має точно такі ж опції. І також ще один, це в нас також Сатурн у вигляді ен ел о. Він також білого кольору, але має інший вигляд зверху. Працює він так само, як і попередній, все легко робиться. І давайте я вам покажу, як збирати саму підставку. У вас є ось такі отвіри. Вставляєте. Також з цієї сторони є ще один отвір. Потім крутите ось так і вставляєте вже з іншої сторони. Тому, якщо тобі сподобались ці нічники зволожувачі, переходь на сайт і замовляй.